З нами залишаєтеся вівторок, 24 березня. Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І саме цього дня столичні жителі вже можуть пройти безкоштовне флюорографічне обстеження. Також усі охочі можуть сьогодні отримати консультацію лікаря-терапевта та в разі необхідності проведення загального аналізу крові та інших діагностичних методів. Акція проходить вже з 9 години, триватиме вона сьогодні до 6 години вечора у консультативно-діагностичному центрі на вулиці Гарматній, 36. Будь ласка, якщо є необхідність, всі їдьте. Говоріть, що на телеканалі «Київ» бачили, і ми в новинах показували сюжет сьогодні. І скажіть, що в програмі «Громадська приймальня», якщо є потреба, будь ласка, флюорографію обов'язково треба пройти. Отже, ми сьогодні будемо за мить говорити з фтизіатром, лікарем про туберкульоз, про профілактику, діагностику, лікування. І трошечки на початку дійсно поговоримо про таку неприємну річ, як статистика, але поговоримо про зміни, можливо, які відбулися саме в питанні встановлення діагнозу туберкульоз, саме і в столиці, і по всій країні. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо цей дійсно важливий блок. 24 березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Туберкульоз ще українською мовою часто ми чуємо сухоти. Будь ласка, якщо є необхідність, можливо, в вашій родині таке сталося. Адже якщо раніше туберкульоз і сухоти вважалося, що дане захворювання може торкнутися, на превеликий жаль, сімей людей, які є, ну, скажімо так, такі соціальні прошарки населення досить високого рівня, але насправді це нонсенс. Туберкульоз – це те захворювання, яке може торкнутися кожного з нас. Як його уникнути, які профілактичні заходи, як часто необхідно проходити флюорографію. Ми готові приймати ваші дзвінки і про лікування також говоримо, тому, будь ласка, 223 09 71. Прошу. У нас у студії Владислав Штанько, заступник директора з якості лікування та експертизи непрацездатності територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія». Лікар-фтизіатр, якщо простими словами, тому якщо також є потреба, 223 09 71. Я єдине хочу одразу, я вас, по-перше, рада бачити. Дякую, що сьогодні в такий день. Я розумію, що сьогодні велика кількість заходів, які проводяться і в столиці, зокрема.
Дякую.
Я хочу вас запитати, що у нас глядачам було порозуміння. Якщо будуть по дітям дзвонити, ми можемо такі дзвінки в ефір, щоб до вас, чи ви тільки займаєтеся дорослим населенням?
Мы занимаемся в основном взрослым населением.
Так.
У нас отдельно есть детские фтизиатры, которые занимаются непосредственно детьми.
Угу. Діткам. Так, тоді ви зрозуміли, будь ласка, всі дорослі, ну, взагалі всі хочеться почути. Активно так само, як в першому блоці долучайтеся, готові будемо приймати всі ваші дзвінки. 223 09 71. Рада вас бачити. Рада вас бачити. Сьогодні така акція триває, я про це зазначила на Гарматній 36. Всі охочі можуть пройти флюорографічне обстеження. Я, чесно кажучи, не знаю, тому що в прямому ефірі яка там явка, чи дійсно є велика кількість охочих. Але ви ще можете підтвердити, зараз абсолютно таке життєйське питання, що насправді флюорографію, поки не настане там необхідність, вибачте, або прооперуватися, або ще щось, але флюорографія не так, як раніше. Ну, люди не ходять робити флюорографію там раз на рік, якби це хотілося, якби на цьому наполягали лікарі. Це можете підтвердити?
Да, могу подтвердить. На самом деле за прошлый год, скажем, если мы возьмем за 100% всех жителей города Киева, то флюорографическое обследование у нас прошло только 44%. То есть это мало на самом деле.
Угу.
Желательно и необходимо такие скрининговые обследования проходить раз в год всем людям, независимо от профессиональной деятельности, а некоторым даже два раза в год.
Є варіанти, коли два рази.
Да, есть.
Кому, хто, як ви вважаєте, категорії?
В основном, да, это те люди, которые работают непосредственно с больными заразной формой туберкулеза.
Це ж визначено, я думаю, так. Угу.
Ну, опять-таки, сотрудники тубдиспансеров.
Угу.
Врачи, медсестры.
Скільки їх в столиці? Є, ну, яка кількість туберкульозних диспансерів в столиці?
В нашей столице 5 противотуберкулезных учреждений.
5. Угу.
Один диспансер, который не имеет коек, это ТМО фтизиатрия,
Угу. Угу. Це там, де ви працюєте, так?
детская больница, да, детская больница и две больницы для взрослого населения, туб-больница номер 1 на левом берегу Красный Хутор, туб-больница номер 2, это в Мостищах находится, и противотуберкулезный диспансер с койками на Автозаводской.
Угу. Угу.
Вот это все наши учреждения.
Зараз в новинах, тому що зрозуміло, що напередодні 24 березня, вже з вечора, ще 23-го, засоби масової інформації звертають увагу на цей день, але з'явилася позитивна інформація, позитивна динаміка в питанні того, що менше виявлених, не тому, що менше звертаються, звертаються, в принципі, приблизно так само, навіть незважаючи, що, ну, ви зазначили, 44% це мало, хто проходить флюорографічне обстеження на рік. Але є позитивна динаміка, що менше виявлених, менше встановлюється діагноз туберкульоз.
Так и есть.
Так і є. В зв'язку з чим це відбувається тоді?
Хочется сказать, что служба работает удовлетворительно, наша фтизиатрическая.
Угу.
Второй момент. У нас практически уменьшилось количество перебоев медикаментами.
Угу.
Вот.
Навіть незважаючи на всю ситуацію в країні, коли з ліками дійсно...
Да, незважаючи на эту ситуацию, да.
Тут ви можете підтвердити, що більш-менш нормально, так?
А на сегодняшний день я могу сказать, что мы на 100% забезпечені медикаментами.
Угу. Угу.
Вот, поэтому лечение назначается всем, кому это необходимо и есть возможность помочь.
Туберкульоз може торкнутися ж кожного з нас, правда?
Да.
Ну, це раніше, да, вважалося, якщо ти там, я вибачте, або без постійного місця проживання, або людина, яка вийшла з, скажімо так, або з колоній. Насправді це ж таке захворювання, тому тут гратися.
Можна навіть, тому вас дуже прошу. В принципі, будь-якій лікарні зараз можна на стендах побачити дві пам'ятки, вони досить потужні. Це якраз щодо туберкульозу, так, пам'ятка певна, як шляхи передачі, як уникнути, і гепатиту. То нагадайте, будь ласка, от якщо ми говоримо про туберкульоз, які шляхи передачі і як, скажімо так, себе убезпечити?
Туберкулез – это инфекционное заболевание. Передается воздушно-капельным путем. Поэтому от туберкулеза не застрахован никто. Инфицировано у нас, ну, можно сказать, практически все взрослое население. Наличие микобактерий туберкулеза – да.
Інфіковані всі, так? А, ну, я розумію.
Но только 10% имеют, так сказать, возможность заболеть.
Ну, я...
В связи с чем?
Угу.
В связи с тем, что иммунная система в нормальных условиях, она справляется с этой заразой, вот, и человек не болеет, все нормально.
Угу.
Если возникают такие ситуации, что иммунная система у нас ослабляется, ну, скажем так, по разные заболевания, сахарный диабет, ВИЧ-инфекция, длительный прием препаратов кортикостероидов, пересадки органов,
Угу. Угу. Кортикостероїди, нагадайте, група препаратів на що спрямована?
преднизолон на угнетение иммунной системы. Есть целая группа болезней, которые потребуют приема этих препаратов. И если длительно их принимать, то, естественно, иммунная система у нас угнетается.
Ну, ламається, вибачте.
Да, на этом фоне, естественно, можно...
Угу.
Да, развивается туберкулез.
Підхватити все, що завгодно, підхопити, так? Угу, угу.
Вот. Это по медицинским показаниям, да, это группы риска. Есть еще так называемые социальные группы риска. Это, опять-таки, потребители инъекционных наркотиков.
Так, тут
Да. Вот. Люди, злоупотребляющие алкоголем.
небезпека з усіх боків. Угу.
Вот. Опять-таки мы возьмем мигрантов с тех регионов, с тех стран, где много туберкулеза. Люди, которые живут с больным с открытой формой туберкулеза, заразной, у них тоже риск повышается.
Угу. Так, шановні глядачі, ви нам телефонуйте. Дивіться, по-перше, сьогодні дійсно такий важливий день, а по-друге, ви ж нам часто телефонуєте, говорите, не можу зрозуміти, ну, досить довготривалий кашель у вас. І хочеться вас чути, будь ласка. Зрозуміло, що кашель – це не обов'язково одразу не лякайтеся, це не означає, що це одразу туберкульоз. Кашель може бути симптомом абсолютно різних захворювань, особливо в весняний період це може бути просто навіть алергічний кашель. Але ви нам телефонуйте. Хочеться вас все-таки почути, щоб ви долучилися до нашого прямого ефіру. Я чому про це сказала? У нас є такі глядачі, які телефонують там по місяцю, по два, кашлюють навіть довше. І різні собі діагнози там виставляють, але ну, Я сподіваюся, що колись ми дійдемо до культури все-таки того, що не будемо самі собі діагнози встановлювати. Але якщо ми говоримо про туберкульоз, по-перше, туберкульоз же, локалізація і ураження може бути не лише легень.
Всего организма, да.
Всього. Це ми так звикли, що легень, в принципі.
Да, мы привыкли, и наиболее социально опасный – это, да, туберкулез легких.
Угу.
А туберкулезная палочка поражает все органы и системы.
Угу. Повні, ну, може все, що завгодно.
Да, все что угодно.
Нагадайте нам симптоматику тоді, щоб...
Симптоматика туберкулеза легких. Давайте вот так вот.
Так. Да, повертаємось до легень все-таки, так.
Вот. Кашель более 2 недель.
2 тижні, так.
Да. Повышение температуры тела, немотивированное где-то до 37-37,5 градусов.
Так. Угу. Так. Угу.
Повышенное потоотделение, обычно в ночное время, немотивированная потеря веса, слабость, отсутствие аппетита, апатия, одышка при незначительной физической нагрузке – это уже те симптомы, которые должны у вас как бы звоночком прозвучать, что надо идти к врачу.
Угу. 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 Угу.
Они патогномоничны к туберкулезу. Естественно, надо идти к врачу какому? Вот это очень тоже серьезный момент.
Це важливо, да. Угу.
Идти надо к своему либо участковому врачу, либо сейчас к семейному доктору. Вот. Семейный доктор, они у нас проходили и обучение неоднократно, они все прекрасно помнят эти симптомы, естественно, направляют на рентгенологическое обследование и на анализ мокроты.
Дивіться, а ну, ще часто роблять пробу манту, коли є підозра на туберкульоз. Я, чесно кажучи, ну, традиційно ми вважаємо, що там проба манту це дітям роблять в школі, так?
Детям, да.
Ми так звикли, що перед тим, як зробити вакцинацію.
Да, это детям.
А якщо ми говоримо для дорослих, коли вже ситуація і є застереження, і є небезпека, що дійсно, можливо, діагноз підтвердиться, робиться вона
Проба МАНТУ сейчас у нас практически не делается. Она делается в основном детям. И проба МАНТУ, она только покажет то, что организм инфицирован микобактерией туберкулеза.
дітям. Угу. А, ну так ми всі зараз.
Да, практически все, да.
Ви ж тільки що на початку зазначили, що майже 90% всі інфіковані.
Да, поэтому, естественно, она используется больше для диагностики у детей.
Угу. У діток.
Да, потому что детям очень большие застережения по поводу рентгеновских снимков, лишний раз, чтобы избежать облучения.
Угу.
Вот, поэтому делается им проба МАНТУ.
Угу. Угу. Ну, бо це вже згадали. Так, дивіться, я хочу діткам там робиться і на початку, ще в досить ранньому віці. Скажіть, а якщо в дорослому віці зробити вакцину проти туберкульозу? Ну, я запитую, я розумію, що, можливо, це безглузде запитання, але...
Нет, нет, это делается только детям, причем делается это на второй-третий день после рождения и ревакцинация в 7 лет.
Так, ну, після народження, так. Угу. Все, да?
Вот, да.
Для чего? Чтобы избежать развития генерализованной такой инфекции, генерализованного туберкулеза.
Ну, а якщо дорослому її ввести, вона просто не подіє, ну, нічого не дасть, виходить, ця вакцина.
Ну, практически нет, да, практически не даст.
Просто.
Мы и так мы имеем уже микобактерию туберкулеза в организме, то нам уже не нужно еще больше напрягать свою иммунную систему.
Угу. Угу.
Это лишнее.
Угу. Угу. Так, ну є ж активні форми ще туберкульозу, так?
Есть, есть.
Оце біда.
Да, скажем, не активные, а заразные формы.
Ну, це.
Вот это беда.
Угу.
Беда для окружающих, для людей, которые окружают этого больного.
Угу. Що, окрім до активної форми, ну, відкритої заразної, як зазначили, форми, ще додається, окрім тих симптомів, які ви вже зазначили, що ще додається?
Человек кашляет, у него отходит кашель вместе с мокротой. Во время кашля он распространяет эти палочки микобактерии туберкулеза в окружающую среду. Вот этим он и опасен.
Угу. Угу.
Почему мы и говорим, что заразную форму ее необходимо изолировать. То есть для этого существуют больницы. Как только это не у нас многие говорят, что вот больница — это практически тюрьма. Нет. Как только человек, он там получает лечение, как только он перестает быть бактериовыделителем, то есть становится незаразным, значит, он сразу переходит на амбулаторное лечение.
Ну, от скільки часу може піти на те, щоб людина перебуває саме в лікарні?
В лікарні от 2 недель до нескольких месяцев, в зависимости, да, от формы туберкулеза.
До кількох місяців, так? Я так розумію, що довготривале лікування, да?
Почему? Потому что, извините, есть туберкулез мультирезистентный, который лечится 2 года и больше, и есть чувствительный туберкулез, там хватает в среднем 6-8 месяцев.
Ну, да. Угу. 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 А тоді да, ще раз тоді нам нагадайте мультирезистентна форма, що це дає, що означає, тому що. Угу.
Мультирезистентный туберкулез – это туберкулез, микобактерия, которая его вызывает, она устойчива к наиболее активным противотуберкулезным препаратам.
Угу. Кусі.
Естественно, лечение длительное.
Тут його ще підібрати треба.
Да, сложное длительное лечение.
Цього. Угу.
Ну так, и для человека это очень, и психологически ему очень тяжело это принимать. Понимаете, 2 года изо дня в день принимать много таблеток.
Будь ласка, якщо є у нас ще попереду велика частина ефіру, якщо будуть запитання, у нас ми говоримо сьогодні про туберкульоз, про сухоти, тому якщо, не дай Боже, таке вашій родині сталося, як ви передаєте всі свої запитання, ми готові будемо вас слухати, особливо, якщо дійсно маєте проблеми і вже не перший тиждень кашляєте, не можуть вам лікарі встановити діагноз. Хоча я думаю, що зараз всіх, якщо є кашель, відправляють одразу на флюорографію, так? Ну, це рідкість, коли не відправляють.
Флюорография, мокрота, да.
Угу.
Хотелось бы сказать об одной проблеме, опять-таки связанной с нашими Не жителями, да, жителями, скажем, нашего города, я могу сказать по городу.
Угу. Угу.
То есть люди до последнего не хотят идти к врачу. Даже имея вот такие симптомы, зная о том, что это опасно, все равно продолжают ходить на работу, все равно продолжают ездить в том же общественном транспорте. И уже приходят к нам, когда совсем-совсем плохо. Естественно, врачи делают все возможное, все, что только можно сделать.
Угу.
Но иногда, да, есть и запущенные случаи. Поэтому, как говорят американцы, начинают лечиться за 20 лет до наступления болезни, а мы начинаем лечиться в самый последний момент. Поэтому я всех прошу, если что-то вы заподозрили с симптомами, похожими на туберкулез, пожалуйста, обращайтесь к своему семейному доктору. Не тяните, не оттягивайте. То есть на работе вам, может, и скажут спасибо, но здоровье вам это не прибавит.
<laughs> Ні, я думаю, що не скажуть, особливо, якщо це заразна форма, вибачте, звичайно.
<laughs> Ну вот.
Але так, туберкульоз виліковний?
Да, туберкулез излечивается.
Повністю. Повністю. Є ризик повторного зараження туберкульозом у такої людини, яка перехворіла, навіть через багато років, наприклад.
Есть, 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 да.
Є?
Конечно, есть.
Угу.
Есть и туберкулез, если его вовремя начать лечение, он полностью излечим.
Угу. Повністю.
Да.
Так, уникнути, я так розумію, ну як, не спілкуватися з людиною, це теж, ну, це...
Можно, мы же с вами говорили о том, что если иммунная система в порядке, то ты не заболеешь туберкулезом никак.
Ну, дотримуватися традиційних правил здорового життя всього.
Да. Да. Как бы это ни звучало банально, алкоголь, курение, нервные стрессы, особенно хронические нервные стрессы, изматывающие диеты, особенно это касается молодых красивых женщин, вот, то есть неполноценное питание, все это может послужить толчком.
Угу. Угу. А по статистиці є взагалі більше ну, жінки хворіють, мають туберкульоз, чи чоловіки?
В основном больше мужчины.
Чоловіки.
Да, больше мужчины.
Чоловіки. А в нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Кажіть.
Скажите, пожалуйста, а вакцинация вот дает стопроцентную гарантию от заболевания туберкулезом?
Добрый день.
Ми ж тільки що про це говорили. Скажіть, ви маєте на увазі для дорослого чи для дитини?
Да, для взрослых.
Ми ж тільки що про це говорили. Кладіть, будь ласка, слухавку, ще чекаємо дзвінки. Прошу, нагадайте.
Вакцинация проводится детям в первые 2-3 дня жизни и в 7 лет ревакцинация. Взрослых не вакцинируют.
Тобто дорослому ніхто і не зробить її, так? Я так підозрюю.
Конечно.
Ну, у мене є підозра, що ніхто і не це.
Ну, нет смысла, он и так уже имеет эти палочки микобактерии в своем организме. Они уже есть, они уже туда попали.
Организм с ними справляется. Зачем еще напрягать иммунитет?
Є такі захворювання, які їх, знаєте, називають часто лагідними вбивцями, які там протікають безсимптомно. Це ж не про туберкульоз, чи є форми туберкульозу, які могли б протікати, ну не те, що безсимптомно, але людина ну, якось перехворіла, не помітила, і це зайшло там в хронічний стадію. Такого з туберкульозом не може бути?
Нет, туберкулез вялотекущий, да, бывают такие вялотекущие формы, но не бессимптомные.
Угу. Угу. Не може бути так.
Есть симптомы, и наши специалисты четко выявляют это и лечат.
Угу. Угу. Так, а от з віком я кілька міфів таких знайшла. Ну, про вакцинацію вже запитала, а ще про те, що після 60 не можна заразитися туберкульозом.
Можно и после 60, да.
Можна?
Опять-таки,
Що ніби вже так люди, це для них як благодатний вік вже там після, то якраз їм не може.
все. Не, любой возраст.
Угу.
Опять-таки, иммунная система. Здесь с учетом того, что микобактерия туберкулеза у нас практически у каждого взрослого есть, проблемы с иммунной системой серьезные, вот, и, пожалуйста, можно всегда ожидать туберкулез.
Угу. Моя улюблена особлива категорія жінок, вагітні. Якщо сталося зараження під час вагітності, ну не дай Боже, я просто, ну, не дай Боже комусь, і щоб всі все-таки вагітні захищені були, це дійсно особливі жінки. Як бути? Наша медицина готова допомогти таким жінкам, вибачте, що я говорю, але і збереженням і дитини?
Готово. Да, готово.
Готова, так?
Женщины принимают противотуберкулезные препараты, женщины лечатся. У нас есть отделение для таких женщин, да, где они рожают и где под постоянным присмотром медицинского персонала наблюдается и ребенок, и сама женщина.
Окреме відділення навіть? Угу.
Есть такое. У нас их мало, но есть.
Скажіть, а таким діткам, ну, слава Богу, я розумію, та хай, нехай взагалі не буде, але просто щоб в нас, можливо, хтось чує, не дай Боже, таке станеться.
Единичные случаи, да.
Дивіться, а дитині, яка народилася в такої мами, все одно, що на четвертий день, на третій роблять БЦЖ?
Да.
Роблять вакцинацію.
Да. Почему?
Угу.
Потому что микобактерия, она у мамы. А если вовремя, да, так сказать, забрать ребенка, то он не заражается.
Я розумію, да. Угу. Угу.
Да.
Навіть так.
Да.
Ну, єдине, що така мама, вибачте, що, але не зможе годувати грудьми. Прав? Ну, я так логічно, мені здається, да?
Да.
Так, 223 09 71. Я чому запитала? Добре, що є препарати, я так розумію, тому що вагітним вже ж не можна, там майже ніяких препаратів медичних, а тут є все-таки розроблена схема, так?
Есть препараты, да, есть разработана схема.
Угу.
И опять-таки контроль, контроль, контроль со стороны медработников.
Угу. Так, у нас 3 хвилини, якщо буде ще один дзвіночок, давайте, будь ласка, готові будемо послухати. Препарати для лікування взагалі ми, якщо ми говоримо, я от прочитала, що насправді Там основні препарати, їх 5.
Да, это препараты первого ряда.
Це такі є, так? Так.
Пять препаратов.
Оці препарати є.
Они самые активные против туберкулеза.
О, угу. Угу.
И уже когда есть устойчивость к этим препаратам, вот тогда мы можем уже говорить о химиорезистентном туберкулезе, который лечится долго и нудно.
Угу. Угу. Саме про ці 5 препаратів першого ряду ви говорили на початку, що вони є у вас для того, щоб...
У нас є і перший ряд, и другий ряд.
Так. Угу.
Сейчас мы полностью обеспечены.
А другого ряду це що? Якісь...
Они менее активные, вот, и требуют более длительного применения.
Угу. Угу.
Все препараты к нам поступают с государственного бюджета.
Угу.
Вот, то есть и сейчас проблем, в принципе, с ними нет.
Угу.
Вот, и поступали препараты еще с глобального фонда,
Угу.
практически с госбюджета нам почти на 5 миллионов выделили в прошлом году, и плюс глобальный фонд почти 2 миллиона, то есть препаратов хватает.
Сумне запитання, але просто мушу його поставити. Летальні випадки можуть бути від туберкульозу?
Я уже говорил про это, что если люди до последнего избегают, скажем так, посещения врача, то приходят именно очень запущенные случаи. Есть, да, смертность, к сожалению, у нас есть.
Угу.
Она невысокая, но, сколько я вам скажу, 7,2 на 100 тысяч населения. То есть достаточно сумні цифры, да.
Але все одно є, да? Так, є додзвонювач, ви в прямому ефірі говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добре.
Скажите, пожалуйста, чем можно заменить ежегодную флюорографию практически здоровому человеку для допуска, например, на работу?
Здравствуйте.
И какие есть противопоказания для ежегодной флюорографии? Спасибо.
Спасибо.
А що є? Ну, давайте, прошу.
Я вам скажу, сейчас флюорография у нас цифровая. Это новая методика флюорографии, которая, ну, там минимальное совершенно облучение, настолько минимальное, настолько смешные цифры, что смысла менять ее нет необходимости.
Угу.
Все-таки проходить ее надо ежегодно.
Інших, я так розумію, це як у лікарів, у хірургів є золоті стандарти щодо якихось сучасних методів оперативного втручання. Тут так само, це все-таки флюорографія, це залишається, так?
Можно флюорография как скрининговый метод, да, можно сдать мокроту.
Одразу.
Да, анализ мокроты, вот, четко на...
Угу. Скажіть, а в звичайних поліклініках, якщо ми зараз беремо, ну там, де і флюорографію, в принципі, апарати стоять, Можна здати мокроти? Лабораторії це не тільки кров можна, і мокроти також можна здати.
Конечно. Мокрота необходима для диагностики туберкулеза, и она принимается в каждой поликлинике.
Угу.
Сейчас это называется центры
Первинної медико-санітарної допомоги, так.
первинной медико-санитарной допомоги. В каждом центре есть ответственные лица, которые это дело организовывают доставку мокроты в клинико-диагностические центры, где и проводится ее анализ.
Угу.
То есть, в принципе, не хотите вы делать флюорографию, сделайте хотя бы анализ мокроты.
Чи може бути помилково встановлений діагноз туберкульозу? Чи є такі випадки?
Ну, есть, конечно, бывают, ничего не могу сказать.
Угу. Угу.
Особенно, естественно, грешат этим на первичном уровне. Почему? Потому что семейный врач, ну, гипердиагностика, ошибся.
Угу.
Поэтому потом вторым этапом этого пациента отправляют в тубдиспансер, где уже врачи-специалисты, фтизиатры непосредственно еще раз его обследуют полностью и решают его судьбу, скажем так.
Я так розумію, що у нас, скоріш за все, готується дзвінок. Є додзвонювачі, після того завершимо. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Добрый день. У меня ребенку 7 лет. У него температура от 37 до 37,6 на протяжении вот уже 6 месяцев. Делали рентгеновский снимок, усиление легочного рисунка в прикорневых зонах справа в нижнем отделе с перибронхиальной инфильтрацией. Делали два раза рентген в течение 3 недель. А они говорят, что это, скорее всего, у него было воспаление легких, вот, или бронхит, который не лечился.
Угу.
Но настаивают на манту. Ну, а смысл делать это манту, если у него постоянная температура? Я думаю, что за такой период туберкулез бы ребенка съел. Может быть, это туберкулез там каких-то, я не знаю, других органов, но все равно период полгода, то есть могло быть бы серьезное осложнение.
Угу. Угу.
У него, мы не ходим в садик, у него ни кашля, ни насморка.
Угу.
Хотя, когда ходили в садик, то есть день-два, сопли, кашель, то есть мы постоянно в садике отсутствуем практически.
А ще скажіть, будь ласка, ви до лікаря такого, як фтизіатр, зверталися?
Обращались мы к фтизиатру, она хотела нас положить, значит, в отделение.
Угу. Угу.
Я говорю, а смысл ложить?
Угу.
Вот там он точно подхватит. У него еще есть киста в горле. Ну, лоры говорят, что киста в горле не дает температуру. Ну, а другие врачи говорят, что может давать.
Угу.
То есть мы уже на протяжении, мы в больнице лежали.
Так, а ми... Угу. Угу.
Делали мы еще такое Кровь сдавали на антитела к туберкулезу, они отрицательные. Фтизиатр говорит, что это зря мы выбросили деньги на этот анализ, то есть
Конечно.
Не.
надо ложиться в больницу. Но у него ни насморка, ни кашля, аппетит хороший.
Конечно.
Ми зрозуміли вас. Так, викладіть, дали і змогу, і вас послухали все чітко. Прошу. Це конкретне, до речі, запитання.
Здесь я могу сказать коротко. Я понимаю, так сказать, что мама очень переживает за ребенка, это как каждая мать, но если врач-специалист говорит, что необходимо стационарное лечение для нормальной диагностики, вот, то необходимо ребенка положить в больницу. А то, что вы думаете, может быть, это оно, а может быть, это не оно, время идет. Вот, поэтому я все-таки предлагаю прислушаться к мнению врачей-фтизиатров.
Те, що манту пропонують зробити, правильно?
Да.
Навіть якщо в нього температура ця 37 є.
Ну, опять-таки, это надо смотреть индивидуально. Здесь мы не можем так в прямом эфире четко сказать.
Ні, я розумію, просто хочеться, щоб ви почули.
Вот, надо обратиться к врачу-фтизиатру, и если врач рекомендует, значит, надо делать.
Угу. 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 Так, сьогодні, шановні глядачі, 24 березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом, тому обов'язково, ну, звертаємо не тільки напередодні цього дня, звертаємо увагу на це захворювання, часто це робимо, а от сьогодні в цей день звернули вашу увагу вкотре. Дякую всім, хто долучився. Вам також дякую, до зустрічі. У нас у студії в другому блоці був Владислав Штанько, заступник директора з якості лікування та експертизи непрацездатності територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія». Ми переходимо до наступного блоку. Це традиційно корисні поради. І сьогодні для всіх вас Київ туристичний. Будьте з нами, не перемикайтесь.